Кожного року в Україні фіксуються випадки отруєння дикорослими грибами. По Дніпропетровській області цьогоріч зареєстровано три таких випадки. В регіоні сотні їстівних грибів, проте фахівці радять не збирати та не споживати невідомі види. А найкраще взагалі відмовитись від дикорослих грибів. Сезон тихого полювання триває, тому до нашої студії завітала фахівчиня, аби нагадати про ризики, пов'язані зі вживанням грибів. У нас в гостях головна спеціалістка Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Добрий вечір, пані Маргарито.
Вітаю вас.
А, незважаючи на попередження та публікації про чергові випадки отруєння, люди постійно продовжують збирати і вживати е, декоро... дикі гриби. Да? А, розкажіть про один з останніх випадків отруєння. Де це сталося?
Е, Сталося це в Павлоградському районі. Е, Отруїлися двоє чоловіків, які вживали в їжу е, з невідомою <laughs> нам метою е, сушені мухомори.
А,
Е, е, Люди потрапили до реанімації, наразі отримують лікування. Ще е, ті три випадки, які у нас були зареєстровані у дві тисячі двадцять третьому році, такі також е, не менш резонансні. Е, Один з випадків е, був такий, коли е, отруїлася одинадцятирічна дитина. Також е, це хлопчик, який вживав е, сушені мухомори, придбані в інтернет-мережі.
ага.
Досить, так- досить така поширені ситуації такі. Е, м, і, е, Люди вживають, е, деякі пояснюють це, щоб е, з метою лікування, скажімо так, онкозахворювань. Інші люди вживають з якоюсь іншою метою. Нам це не зрозуміло, це в будь-якому випадку реєструється як м, випадки отруєння так, е, грибами.
Отруєння, да.
Е, Крім того, ще було зареєстровано в цьому році два випадки, коли отруїлася жінка, яка власноруч збирала гриби в лісосмузі Дніпровського району. Е, Це такі були гриби, як е, лисички, ну, з- зі слів пацієнтки, так. Е, І е, ще е, був один випадок, ем, здається, ще у січні місяці, коли чоловік вживав в їжу заморожені гриби, які збирав ем, минулого року восени.
Особисто сам зібрав і заморозив.
Так, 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 так.
А зазвичай які гриби, якими грибами отруюються?
Ну, знову ж таки, це гливи, лисички, е, зеленушки такого типу. Але все це зі слів, знову ж таки, е, людей.
А люди, можливо...
Так, можливо, вони не знають, як е, виглядають саме ті чи інші гриби. Е, Це під час збору анамнезу, під час епідрозслідування ми з'ясовуємо з їхніх слів, що вони вживали е, от під такими назвами ці гриби.
А, а ну таке буває, наскільки я знаю, що якщо до звичайних грибів додають якісь отруєння, то і звичайні гриби можуть, їстівні гриби можуть стати отруєними, так?
Звісно, якщо ви Впевнені, що ви назбирали їстівних грибів і десь якийсь маленький гриб потрапив до вашого кошику, який є отруйним, то вже всі тоді гриби також будуть отруйними. Тому, коли ви приходите додому, ви повинні, по-перше, ретельно перевіряти, що ви принесли. Якщо ви вже впевнені в тому, що ці гриби можна споживати, їх все одно необхідно тричі проварити по тридцять хвилин, зливаючи кожного разу бульйон з них, тобто піддати ретельній термічній обробці, щоб вивести токсини можливі. І, звісно, не зберігати ці гриби більше однієї доби, страви з грибів, але, але зберігати в холодильнику, якщо ви вже їх вирішили зберігати. Тому, але, ну, взагалі краще відмовитися від споживання дикорослих грибів, якщо ви не впевнені, якщо ви сумніваєтеся, що це так.
Ну, можна, да, можна щось не те зібрати.
Так, так.
А ще питання, у який період часу після отру... споживання грибів отруєння дається в знаки?
Це може бути як через півгодини, так і через декілька днів, тобто поява перших симптомів, перших ознак. Ці ознаки, вони здебільшого схожі на будь-яке харчове отруєння чи гостру кишкову інфекцію. Це може бути нудота, блювота, підвищення температури. Тобто такі симптоми, так, ну і коли вживаєте гриби, можуть бути ще галюцинації, такі, знаєте, порушення нервові.
А, ну так.
Тому, якщо вже такі поруш... якщо такі ознаки є, прояви такі є, як і при будь-якому харчовому отруєнні, вам необхідно якомога скоріше звернутися за медичною допомогою, не займатися самолікуванням, тому що це може призвести до незворотніх наслідків.
Ну, а який алгоритм дій саме? От.
Ну, по-перше, звернутися за медичною допомогою. Так, якщо ви очікуєте на швидку допомогу, там певний час, так, необхідно, щоб швидка допомога доїхала, то краще е, викликати блювання е, е, сольовим розчином, е, промивати шлунок. Тобто такі перші, перші допомоги ні в якому випадку не, е, не давати організму якісь навантаження, тобто ні в якому випадку не нейтралізувати іншими якимись засобами, ні алкогольними, ні медикаментозними, тому що ми, напевно, не знаємо, що з людиною. Якщо вже у вас залишились залишки страв з грибів, то краще їх віддати медику для того, щоб на аналіз, так, ймовірно, це допоможе визначити саме причину отруєння і назначити адекватне лікування, призначити.
Так, да. На аналіз, так? А питання, гриби можуть стати ж не тільки ем, причиною отруєння, вони можуть стати, призвести до хвороб, да? Шлунково-кишкового тракту.
Ну, дивіться, гриби самі по собі це дуже така важка їжа. І якщо споживати їх часто, то, звісно, вони можуть викликати, якщо не отруєння, то порушення роботи шлунково-кишкового тракту. Вони і для здорової людини є таким небезпеч... небезпечною такою їжею, якщо їх споживати регулярно.
Найнебезпечніше споживати гриби – це дітям, будь-які гриби. Ми говоримо і про дикорослі, і про звичайні гриби, які ви...
І ті, навіть ті, які продаються, да.
які штучно вирощені, так. Тому що до вісімнадцяти років організм дитини ще формується, ще е, формується травна система і, е, скажімо так, перелаштовується. І тому е, можуть бути дійсно незворотні наслідки.
Наслідки
От як ми бачимо, що минулого року, до речі, через вживання дикорослих грибів померла восьмирічна дитина. І позаминулого року в Дніпропетровській області також померла дитина, тоді дев'ятирічна. Тобто це малолітні діти, яким взагалі не можна споживати. Адже вони, ну, якщо дорослий організм може справитися так, з тим токсином, який потрапив, то дитячий організм може не справитися. І я ж знову ж наголошую на тому, що якщо навіть вдасться отримати нормальне лікування, одужання, то може це все перейти в хронічний перебіг, і ви можете все життя мати хронічні прояви з боку, ну, такі недобрі хронічні прояви, так, роботи
організму, да.
так, з боку шлунково-кишкового тракту і нервової системи.
Да. А питання, а, окрім дітей, кому ще, ну, не дуже варто вживати гриби?
Не варто вживати гриби, тим більше дикорослі, вагітним жінкам, тим жінкам, які годують груддю, ну і, звісно, літнім жінкам. І, звісно, знову ж таки, тим людям, які мають будь-які хронічні прояви щодо розладу роботи шлунково-кишкового тракту.
А чи були випадки е, отруєння е, штучно вирощеними грибами?
З мого досвіду я такого не пам'ятаю. От, з періоду, принаймні, існування Держпродспоживслужби, як контролюючого органу, таких випадків не було зареєстровано.
Не було. Тому ми можемо, да, людям е, звернутися і сказати, щоб вони дуже ретельно е, перевіряли те, що збирають, а краще купляли
Краще відмовитись від споживання дикорослих грибів, краще купувати гриби в стаціонарній торгівельній мережі, ті, які є штучно вирощені, ті, які мають виробниче маркування щодо їхнього походження, якості і безпечності. Е, і якщо ви навіть прийшли до торгівельної мережі і ви не бачите цього маркування, ви, ваше право, ви маєте повне право запитати у суб'єкта господарювання, який здійснює цю торгівельну діяльність, щоб він надав супровідні документи на цю продукцію. Тобто краще штучно вирощені гливи, печериці, так, от такі шампіньйони.
те, те, що ми зустрічаємо.
Так, ні в якому випадку не можна купувати гриби в місцях несанкціонованої торгівлі, в місцях стихійної торгівлі, з рук, біля автошляхів, коли ви приїжджаєте, так от, побачили ліс гарненький, і там е, сидять люди і е, здійснюють торгівлю з рук дикорослими грибами.
Ну, там,
Ні в якому випадку. Ви не знаєте, де ці люди збирали ці гриби. Адже е, Гриби надто можуть бути небезпечними, якщо їх збирають в якійсь забрудненій території, в промисловій зоні, біля автошляхів, знову ж таки. Ще вони також можуть збирати їх більш-менш безпечні, на більш-менш безпечній території, але, напевно, ми не знаємо, гриб в посушливу, наприклад, посушливу погоду, так, він починає дуже в себе накопичувати токсичні речовини.
Погоду. Угу. Речовини.
Так. Тому в будь-якому випадку і не визначати гри, отруйність, скажімо так, гриба домашніми методами. Тобто там, коли говорять, що ми перевіряємо цибулиною чи там срібною ложкою, у, як у їстівних, так і отруйних грибах міститься білок, який, амінокислоти, вірніше, які е, можуть змінювати колір як срібної ложки, так і цибулини.
Цибулю варять. Да.
Тому е, те ж саме можна говорити про те, що якщо говорять, що якщо гриб червивий, то значить він їстівний. Ні. Е, Червивим може бути як їстівний, так і отруйний гриб. Тобто це все хибні такі методи. Якщо ви не впевнені, знову ж таки, якщо у вас немає досвіду по збору грибів, то краще відмовитись від споживання такої продукції.
Дякую. Ну, дуже багато ми сьогодні розказали. Дякую, що ви приїхали до нас. А я нагадаю, що сьогодні в гостях у нас головна спеціалістка Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргарита Малишева.